Швидко надати медичну допомогу пораненому, показати фізичну витривалість та навчитись основам самооборони. Такі основні завдання були у фіналі обласних змагань «Шлях воїна». Майже сотні учасників з різних куточків Вінниччини боролись за першість у проєкті військово-патріотичного виховання.
14. 15. Зміна.
22-річний Нікіта Качур має швидко виконати всі фізичні вправи, аби його команда залишилась в лідерах змагань. На проєкті «Шлях воїна» хлопець у складі збірної Вінницького району.
Це фізичні вправи зараз виконуємо. До цього проходили, у нас було 4 гри в страйкбол. Ми перші дві гри виграли в одної команди, потім проти іншої команди ми 1-1 зіграли. Після цього проходили тактичну медицину, там виконували вправи, зайняли теж непогане місце в цілому. Ми зараз будемо тут показувати свої результати.
Ініціатором проєкту «Шлях воїна» став Олексій Шибалов, який служить у Національній гвардії та добре знає, що таке війна. Тому прагне, аби юнаки та юначки більше розуміли про військову підготовку та опановували основні правила безпеки.
Ми його пропрацювали у три етапи у кожному районі. Перший етап він йде більш такий цивільний, перша медична допомога, самооборона та мінна безпека. Швидко, чітко реагувати, так як дійсно небезпечна ситуація, катастрофічна ситуація може статися будь-де.
На третьому етапі, який вже відбувався у Вінниці, тобто учасники з районів приїжджали в Вінницю, була військова тактика, тактична медицина і мінна безпека, власне, в практиці. І сьогодні по 15 людей з кожного району, деякі райони трошечки менше, але тим не менше з кожного району області є учасники, які сформували команди і змагаються сьогодні за першість.
5 команд з кількох районів області на фіналі змагань виконували завдання на різних локаціях. Інструктували їх фахівці. Так, на тактичній медицині військові медики допомагали учасникам змагань та оцінювали їхню роботу.
Це була імітація бойових дій, коли поранений на відкритій місцевості отримав поранення. До нього добігає медик, накладає йому турнікет, потім вся інша команда несуть його в укриття і в укритті вже оглядають і надають допомогу, готують його для подальшої евакуації в госпіталь.
Пригадували і правила мінної безпеки, і вчились грати в страйкбол.
Нам розповіли тактику, як заходити, як оборонятися, як поводитися, як зачищати територію, ну, окопи. І ми пробували, навчались.
Майже 100 учасників змагались за першість. Перемогу здобула команда Вінницького району. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».